Депутати Верховної Ради блокували трибуну через перейменування населених пунктів. 18 вересня на розгляд Ради подали законопроєкт про зміну назв 303 сіл та міст. Постанова не набрала потрібної кількості голосів. До трибуни вийшли депутати різних фракцій, у тому числі і представники партії «Слуга народу», які працювали в профільному комітеті.
Ви радієте, що люди ваші на округах, ці групи, яким промили мозги, на яких працювала російська пропаганда, скажуть вам: молодці і колись проголосують за вас. Ніколи за вас більше не проголосують. Тому що всі, хто голосували проти, утримувалися і витягували картки, ваші імена буде знати кожен українець. За вас ніхто не проголосує ніколи, бо ви в момент повномасштабної війни, ви думаєте про округи і про голоси, ви думаєте про майбутні політичні інтереси і про кольори свої. Ви зрадники України. І ваші імена буде знати вся країна. А ця постанова нашим скликанням таки буде проголосована.
Ідемо на вулиці міста запитати мешканців про ситуацію з перейменуванням. Показуємо фрагмент відео з засідання Верховної Ради. Опитування проводимо як серед жителів Южного, так і серед тих, хто проживає в місті через війну.
У мене, ну, зараз багато зараз родичів, знайомих, які повиїжджали за кордон. І всім, кому я вже всім похвастала, що ми вже Порт-Аненталь, і всі в такому захваті кажуть, ну класно, таке європейське місто, європейське назва європейська. Да. А потім пишу: ні, ребята, ми ще не Порт-Аненталь, ми все ще Южне. Тому якось так.
Молодші би все-таки хотіли Порт-Аненталь і їм більш жити в цьому місті, більш продвигати це місто, ну, в своїх значущих там. Я вважаю, що треба прислуховуватися до молоді. Ми все-таки вже йдемо, як ідемо, а молодь все-таки продвигає весь цей двигун. Я вважаю, що треба двигатися за молоддю.
Я думаю, що треба було проголосувати. Ну, це вже не так важливо. Я думаю, люди мусять домовитися і, ну, звикнуть. От перейменується місто, воно звикнеться людьми. Трошки хтось, ну, хтось буде скандалити, хтось буде кипішувати, але, ну, без цього ніяк не обійдеться. Я думаю, що перейменувати все одно потрібно.
Назва була тяжка, якщо чесно, трошечки. І люди, бо ну, багато людей не хотіли ту назву. Візьміть, взять, ну, зробіть вибори, щоб як назвати місто, як назвати вулиці. От я сама з Сичавки, у нас була вулиця Побєди, Совєтська, перейменували Перемоги. Зараз я живу на Перемогу.
Так, і вулицю Цвітаєва перейменували іменем захисника.
Да.
Так, багато, багато.
Да. Багато зараз перейменовують, ну, поступово.
Угу.
Поступово і якось, знаєте, влада вирішила перейменувати, перейменувала, люди пішли, переоформили документи, все. Як вам сказати, буде перейменовуватися, значить, будемо перейменовуватися. Буде це пізніше, значить, буде пізніше. Ну, перейменова буде вся. Всі будуть перейменовувати, вже викидувати ці, що назви російських, щоб навчання по-російськи, буде тільки українське.
Яку він назву запропонував?
Порт-Аненталь.
Порт
Порт-Аненталь.
Аненталь.
Угу.
Ну,
Ну,
мені так перший раз не дуже сподобалось.
я не знаю, чому порт. Може воно історичне якесь
Може, історичне?
Так.
значення має. Можливо, ми просто в історії не знаємо міста, ми не можемо дати оцінку свою.
А, ну то ми не знаємо. Ну, то, що перейменовувати треба, це обов'язково треба.
Перейменовувати треба обов'язково, а інше, чи південне, чи якимось іншим чином назвати. Бажано звернутися до історії. Тут же люди жили і до того, як і з'явився порт. Якесь село було, мабуть. Ну, одним словом, бажано провести зміни, але яким чином? Хай люди скажуть своє, хай дадуть декілька варіантів. Врешті-решт, місто невеличке, можна провести опитування, можна провести і визначитись.
Тут і референдум, опитування. Так.
Голосування про перейменування продовжилося 19 вересня. Окремою постановою було винесено 298 населених пунктів. Южне опинилося серед п'яти так званих проблемних міст. По цих містах будуть створені окремі постанови.
По цих п'яти ми проведемо окремі дискусії, буде зареєстровано два проекти по постанови, які будуть пропонувати різні варіанти перейменувань. Але в першу чергу я глибоко переконаний, що при перейменуванні тих чи інших міст, сіл, селищ чи інших топонімів ми маємо дослухатися думки територіальних громад, які знаходяться там, а не приймати рішення на власний угляд, тому що це така смаковщина. Ми повинні провести по них дискусію, але будуть зареєстровані два варіанти, і по цих п'яти топонімах будуть винесені два варіанти на вибір залу. Але цьому буде передувати певна дискусія. Тому я сподіваюся, що ближчим засіданням ми переважну більшість, тобто 99% цієї постанови приймемо і вирішимо питання щодо перейменувань цих міст для того, щоб зробити черговий крок для дерадянізації. Але і зробимо все для того, щоб не розбивати парламентський зал, а навпаки демонструвати українському суспільству єдність і підтримку один одного в цей складний період. Я переконаний, що ми це зробимо найближчим часом.
Роман Лозинський на своїй сторінці у Фейсбук опублікував окремий допис. Він повідомив, що голосування за 5 міст відбудеться на початку жовтня.